Всім привіт! Напевне, ви могли помітити у новинах про наш Server у Дискорді про те, що ми на, пла... на Atlantida в головному світі додавали недавно Plugin на Armor Stick. Так ось, я хочу показати, як ним користуватися, тому що Plugin дуже добрий, детальний та досить складний для того, щоб писати довгу текстову інструкцію, тому спробуємо ось так, на відео та з голосом. Що нам треба? В першу чергу нам потрібна сама стійка. Ось ми її взяли, перед цим ми її скрафтили, чи вона у вас вже існувала, неважливо. Що ми робимо далі? Суть у тому, що всі маніпуляції проводяться через команду A S T, короткі три літери. І в цей момент у вас замінюється інвентар на ось ці опції самого Plugin. Не знаю, не використовую. Змінювати позиції стійки можна ось цими кнопками. Вони підписані. Тіло крутити по Y, наприклад, тіло крутити по третій координаті, по Z, по, вісь, по вісям. Голова, ліва рука, ліва нога. І ось також її можна просто сувати в повітрі, але дійсно більш зручно це робиться ось цією штучкою. Зіркою Незеру. Клікаємо на саму стійку і ми бачимо більш простий інтерфейс. Ось це тіло нашої стійки. Тут ми можемо поставити голову, нагрудник, штани, черевики і покласти речі в обидві руки, але їх можна покласти лише звідси, або коли ми в звичайному режимі. Ось. От, написали команду A S T ще один раз, аби повернутися в звичайний режим, вийти зі стійки до виживання. Так, давайте зі своєї, наприклад. Як ми знаємо, звичайні речі ми можемо так надягати. Ось, ви знаєте, але в руки ми нічого не покладемо таким чином. Тож, давайте спробуємо скомбінувати. Давайте це покладемо в скриньку. Перейдемо в режим A S T. Відкриємо. Візьмемо ці речі зі скриньки, і тут вони в нас з'являються. Заходимо. І, наприклад, о, прикольно. Цікаво було спробувати, чи можна надягати туди взагалі не той предмет не стовний. Так, елітри. І давайте в руки. Ага. Нормально. Пограємо ще, хай буде голова. Так, давайте в руки покладемо щось серйозне. Ас, один. Та йойс. Беремо зі скрині свої речі.
І хай буде тут лопата, тут фейерверк. Така грізна у нас е- корова скелет з крилами виходить. Угу. Що ми можемо робити далі? Внизу цікаві кнопки. Зміна імені. Коли її обрали, просто в чат далі пишемо, як назвати. Бачимо, що з'явилася назва. Також можна змінювати ім'я з підтримкою кольорів через цю вісімку, не вісімку. Не знаю, як називається символ, ось цей, що на циферці сім на ноутбуках знаходиться. Кольори. Пам'ятаю, що двійка — це темно-зелений, або четвірка — це темно-червоний і так далі. Ось ці префікси з кольорами у нас теж є в Дискорді в каналі особливості. Давайте і побачимо, що напис є, напис зелений, і за цю назву у нас не знімається рівень і так далі. Дуже просто та зручно. Що далі? Полічити руки. Я не знаю, на що це впливає, чесно вам кажу, тому що в руки даються предмети і з тим, і без того. А ось це. А, це важливіше при підсвічуванні свій стійки. Давайте до цього дійдемо пізніше. О! Цю опцію ще не перевіряються, що не зробили разом з вами. Значить, ось ця річ, Visibility, видимість, відключає самі дерев'яшки. Це прекрасно. Я, таким чином можна просто зробити якогось привида, який висить в повітрі з однією свічкою в руках, головою і без нічого більше. Це ж просто шикарно. Так, включимо поки. Заблокувати інвентар стійки. Угу. Угу. Так, перевіряємо з вами далі теж, тому що я поки сам не все переклацав. Це зрозуміло, логічно. Блокувати інвентар стійки означає те, що ви її, ви чи інший гравець не роздягнете, поки не зламаєте або не зайдете в це меню. Йдемо далі. Так. Повертаємо ось це. Має не працювати, тому що це дюп стійки вийшов би. Тож це ми навіть не пробуємо натискати, це не принесе проблем, просто не спрацює. Головне тут не натискати. Тут у нас на екрані прямо пишеться, що в режимі виживання ця стійка просто щезне, видалиться. Тому якщо ви на неї понадягали якусь незеритку і клацаєте все підряд, то ви можете просто втратити свою броню. Далі. Це теж не має працювати, але я й не пробував. Бо отримати голову гравця чи свою, чи та, що на стійці, невідомо. Гравітація. Ось це цікава річ важлива. Гравітація включена, це значить, що Стійка буде притягуватись до землі, і коли ви, наприклад, поршнем захочете запхати який-небудь блок на неї, я робив це зі склом в своєму магазині, то скло наїде на стійку і стійка буде у склі. А якщо гравітація відключена, тоді стійка не до землі притягається, а просто ніби висить в повітрі, незважаючи на те, чи є під ними блоки чи ні. І коли поршнем будете на неї пхати блок, то стійка подвинеться і переміститься, і це може бути невідомо куди, поки не здогадаєтеся, що якщо ви хочете її запхати в акваріум умовний, тоді треба гравітацію включити. Не перевіряв, що це. А розміри. Можна її зробити мікроскопічно, ну, не мікроскопічно, але просто є два розміри. Манюня і велика, дитина і доросла. Так, підсвітка, дуже просто. Ось ця кнопка підсвітка працює тільки в донатів, смарагд і діамант. А так, всі інші опції Plugin працюють однаково усіх гравців безкоштовно. Ставимо підсвітку, стійка світиться. Ось, як я говорив, базова ця плитка, якщо при підсвітці її виключити, то ми не бачимо ось цей квадрат, що є якби її, не знаю, опорою. До речі, а якщо зробити невидиме тіло стійки при підсвітці? Так, не це, руки включені. Invisibility. Ага, а контур цих рук, яких ми не бачимо, все одно при підсвітці лишається. Так, підсвітку вирубаємо. Це клікати теж не треба, це теж нічого не зробить. Ось все головне ми з вами пройшли із опцій. А тепер сама суть. Що ж ми можемо з нею чудити? А чудити можемо дуже багато. Ось ті самі. Рука, голова, тулуб і ноги на ось цих кнопках, якщо дивитись через зірочку. Натискаємо Л К, ні, П К М. І ми можемо так, рухаючи мишку, вертіти частину тіла стійки, як тільки не в усі сторони, але в дуже багато. І тут якось інтуїтивно вона працює, але поки ще не звик сам. Тобто, по ідеї, якщо це робити не швидко, можна вловити, як вона крутиться. Буквально просто дивиться на курсор. Угу. Хай вона дивиться в небо. І ще раз в П К М, щоб зафіксувати таку позицію. Так, рука. От рука не за... в неї немає очей, працює не за поглядом.
Так. Що б нам її зробити? Давайте, щоб рука дивилася. Ні, давайте хай рука нагору на когось замахується. Ось. І ми бачимо, що ми можемо досить високо задерти вгору, але по бокам нахилити дає не так багато, як хотілося б, але все ж таки нормально. Ліва рука. Так. Трохи вперед. Чудово. Якби тут був щит, то було б якраз класно. Це теж не має працювати кнопка. На пір'їну не натискати. Ноги у нас ось. Факели — це руки, а це ліва і права нога. Стійка та підставка опора не регулюються. Тобто нам треба ось ці раз, два, три, чотири, п'ять, шість кнопок. Ноги. Мені сподобалося вчора каратиста робити. Так, не в ту сторону. Е, так. Піднято добре, а в бік. О. Мишку трохи вгору ведемо по столу, і воно повертає в бік. Прекрасно. Бойовий гопак. Підсвітимо по приколу. Все. Вона біжить за прибульцем, пролетіло ен ел о. Ось такий приблизно результат. Все. Робота кличе, відео вважаю завершеним. Зайти вийти в цей режим, команда АС. Все дуже просто. І там найзручніше, головне користуватися ось цією зірочкою. Удалої вам гри, користування, досвіду і гарного настрою. Дякую.